В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається. Сьогодні, дорогі у Христі брати і сестри, ми, як і минулої неділі, маємо можливість з вами поговорити про одного із святих Святої Матері Церкви. Оскільки, як і минулої неділі, ми мали пам'ять великого угодника Бога Максима, угодника Божого Максима Сповідника, так само і сьогоднішньої неділі ми відзначаємо пам'ять великого святого, як чули з відпусту, Єфрема Сиріна. І його життя дуже цікаве для нас і актуальне, і тому на нього, на основні аспекти ми постараємося сьогодні звернути нашу з вами увагу. Про його життя, був він ранньохристиянським святим, це початок IV століття, народився він саме тоді, і про юнацькі його роки, дитячі, говориться те, що це була така, знаєте, дуже активна дитина. І він дуже часто навіть пишеться в життєписі його, що і сварився своїми однолітками, і таким був неспокійною такою дитиною. Ну, що ми можемо спостерігати і в сучасному суспільстві. Але в подальшому побачимо, як його життя кардинально змінилося. Він навіть, знаєте, допускав у своєму розумі і голові, що у світі відбувається все такого хаотично, немає щось такого, все випадковість. Ну, але ми знаємо, що кожен християнин мав би думати, що випадковостей у світі не буває. Тобто є певний промисел Божий про кожну людину, і так само було і про нього. Взагалі-то його подальшому святе життя прообразувало і таке видіння, яке мали його батьки. Одного разу батько бачив, що таке видіння про свою дитину. Він бачив, що з уст його виростає виноградна лоза, і ось плоди на цій лозі дуже такі великі, і приходили птиці небесні і їх клювали. І скільки вони їх клювали, тих плодів ставало ще більше. Це було прообразом того, що в подальшому ця дитина стане святою і буде велику науку говорити своїх уст, і багато людей буде від цього повчатися. Воно в подальшому сталося. Але бачимо, що спочатку не все так просто було. І навіть він допускав сумніви в своїй голові щодо промислу Божого. І тоді з ним, щоб Господь його направити в цьому руслі, богопізнання і розуміння допускає у його житті таку ситуацію. Одного разу батьки його посилають виконати якесь завдання, і, забарившись там, повертаючись, його застала у дорозі ніч. І щоб не ночувати в лісі, то він попросився до одного пастуха, який мав там свою отару овець, і в його будинку переночувати, а вже ранком продовжити свій хід додому. Цей пастух погодився на те, він загнав своїх овець, але сталося так, що вночі прийшли вовки і дуже багато овець з його отари роздерли і забрали. І, звичайно, втрата як і для пастуха, і для тих власників, хто йому довірив пасти їхню отару. Звичайно, він, вставши зранком, побачив, що не дораховується овець, він сповіщає тим власникам цієї худоби, що таке сталося лихо. Але ось ці власники, довідавшись, що біля нього був ще якийсь посторонній чоловік, людина, оцей хлопець, вони собі подумали, що саме цей юнак, цей хлопець навів злодіїв, і саме вони вкрали його. І таким чином несправедливо він засуджений і в в'язниці перебуває, очікуючи свого вироку. З ним сталося так, що сиділи ще і інші двоє чоловік, які були несправедливо засуджені. Один сидів за вбивство, якого не скоював, а інший за перелюб, якого не чинив. І ось вони, коли в одному приміщенні знаходяться, ув'язнені, часу там багато, вони спілкуються між собою і один одному розказують свою історію. І, звичайно, їх усіх дивує одне, що всі вони троє несправедливо засуджені. Але у таких роздумах, шукаючи справедливості і відповіді на ці запитання, чому так сталося, являється ангел Господній у сні Єфремові і каже: «Подивися і згадай своє життя попереднє, чи не допустив ти якогось гріха там. Бог, все видяче око, все бачить, і немає нічого у світі випадкового». Він дуже здивувався таким сном і почав роздумувати над своїм життям попереднім. І ось додумався до того, що одного разу у нього була така річ, що він, ішовши дитиною і десь, можливо, з необережності або не надавши тому значення, ваги, він відкрив отару і випустив звідти корову. І та корова втекла, і в подальшому теж її дикі звірі роздерли, і він завдав шкоди іншому пастухові. І коли він це згадав, то він зрозумів в своїй голові, що теж тоді він не поніс за це покарання, але ось сьогодні він за це покарання несе. І коли він розказав цю історію, що йому явився ангел, тим двом своїм товаришам, які з ним сиділи, вони теж почали своє життя обдумувати і дивитися, чи не скоїли вони щось перед цим гріховного. І ось той, який сидів за вбивство, згадав таку ситуацію, яка сталася з ним декілька років раніше. Одного разу, каже він, я згадав собі, що я ішов попри річку, бачив, що там тонув чоловік, я міг йому допомогти, але не допоміг. І таким чином він немов би вбив цю людину, бо не допоміг їй. Інший починає теж копатися у своєму попередньому житті і згадує, чому ж на нього такий наклеп, і він неправильно засуджений за перелюб, якого не скоював. І він згадує в своєму житті, що одного разу два брати підкупили його, щоб оббрехати, обманути свою сестру, яка стала вдовою, і не заволоділа, щоб вона не заволоділа тим спадком, яким мали поділити між ними трьома. І ось вони це зробили, і ось свідком неправдивим у цій історії був саме оцей чоловік, який засуджений за перелюб. Він саме і свідчив про те, що вона вчинила такий гріх, і відповідно через це була засуджена. І відповідно усі в своїй голові склали такий оцей пазл, чому так саме відбувається. І ось оце кардинально змінює життя ще тоді молодого такого бунтівного юнака, і він вирішує своє життя присвятити Богові, іде в пустелю. Там в Нізібійській пустелі були вже учні преподобного Антонія Великого, такий великий святитель, учень, який в подальшому став єпископом, Яків Нізібійський, і ось він стає його учнем. І вже, відповідно, коли присвячує своє життя Богові, змінює своє життя кардинально. Коли ми говоримо, що спочатку він був таким емоційним, нестриманим, сварливим, то коли приймає таке монаше життя, то життя своє кардинально змінює. Про його незлобивість говорить одна така ситуація, коли він уже досягнув такого певного високого духовного рівня, коли і сам мав учнів, одного разу учень його ніс йому їжу в пустелю, і ось коли ніс, спотикнувся і розбив цю таку посудину, де була їжа. І він дуже так собі думав, що, напевно, його наставник буде його за це дуже сварити. І він не знав, як це до нього підступити, але було це вже недалеко біля того місця, де він жив. Тоді Єфрем виходить йому назустріч і каже йому: не засмучуйся, брате, якщо їжа не йде до нас, то ми підемо до їжі. І він підходить і сідає, і починає з цієї розбитої посудини їсти цю їжу. Про що це говорить? Це говорить про високе смирення і переміну життя цього великого угодника Божого. Коли Нізібія була завойована персами, багато християн з цього місця пішли. Так само і з цього місця пішов і Єфрем Сирін, і пішов він в місто Едесу. Едеса тоді була така, знаєте, вже відома серед християн, оскільки ми знаємо, що там зберігався нерукотворний образ Христа Спасителя, який був подарований благочестивому князю Авгарію Едеському. Цю ми подію згадуємо, коли освячимо ту чи іншу ікону, і згадуємо цю подію, як сам Господь нерукотворно зобразив на полотні у брусі свій відбиток і так вилікував цього благочестивого царя. Ідучи у нове місце, він молився Богові, щоб той послав йому таку людину, щоб коли він буде підходити до цього міста, зустріла його і щоб вони поспілкувалися на дуже корисні спасительні теми. І ось коли він йшов, наближався до міста, він побачив здалека вже, що там стояла жінка. І він так, знаєте, засмутився собі, думав: Господи, чому ти не почув мою молитву? Що я буду говорити? Про що я буду говорити з цією жінкою? Я ж тебе просив, я молив. І коли він наблизився до неї, а вона дуже пристально на нього дивиться. Він здивувався і каже: жінко, чому ти дивишся на мене? А вона йому відповіла, каже, словами Святого Письма виявляючи, каже: я створена з чоловіка, взята з ребра, тому дивлюся на тебе, а ти створений з землі, тому дивися в землю. Звичайно, такою відповіддю він був приголомшений, він зрозумів, що Господь не знехтував його молитвою і що ця жінка високо, глибоко, тонко розуміє Святе Письмо, і почав з нею спілкуватися. В подальшому він оселився в цьому місці і теж, знаєте, лукавий нечистий дух, він не дрімає. І він хотів різними шляхами цього святого чоловіка спокусити. Так сталося, що він жив по сусідстві з одною жінкою-блудницею. І ось коли він готував собі їжу, вона звернулася до нього і каже: «Благослови, Отче». Він каже: «Нехай Господь тебе благословить». І зав'язується з ними діалог. Вона питається, що не вистачає тобі для твоєї їжі? А він відповідає їй: не вистачає мені декількох каменів і піску, щоб замурувати оце вікно і тебе не бачити. Своїм Духом Святим він відчув, що вона від нього хоче. А вона починає далі говорити: я тільки починаю розмову з тобою, а ти уже відмовляєшся від спілкування зі мною. Я би хотіла з тобою лягти. А він каже: якщо ти хочеш і сама згрішити, і мене спонукати до гріха, то це можливо тільки з однієї умови. І вона зацікавилася і каже: якої? Іди, і ми зробимо це там, де я тобі скажу. Вона погодилася на це, і Єфрем бере, і вони двоє йдуть на всенародну площу, середину міста, де багато людей, і каже: ось тут ми вчинимо оцей гріх. А вона каже: а хіба ми не будемо соромитися людей? Тоді Єфрем каже: якщо ти соромишся людей, то наскільки більше потрібно соромитися Бога, який все бачить. Ці слова глибоко вразили цю жінку, і вона перемінила своє життя. Потім вони духовно спілкуються, вона питає, як їй виправити своє життя, чи можливо спасіння. І у цій розмові він спонукає її до переміни свого життя. Вона прислухається до його порад і залишає своє попереднє гріховне, блудне життя і віддаляється в монастир. Щось схоже було і в іншому випадку з іншою жінкою, про що говориться. Так само і такі подвійні історії ставалися про Єфрема, коли і ангели сходили з небес і спілкувалися між собою, що бачили святі угодники Божі, і казали, хто може прийняти оцей сувій, який був у їхній руці. Тобто отаке велике знання тайн Божих, Святого Письма, і відповіді були різні, що ось того святого називали, того святого називали, але кого вони не перечислили, ніхто не міг цього до кінця вмістити, і голос був з небес, що це може зробити тільки Єфрем Ратний. І ось це свідчило про те, що цей чоловік був настільки духовно обізнаний і вмістив у всьому сувії такі тайни богопізнання, розуміння Слова Божого, і багато він із цього свого знання повчав інших людей. Про його великі заслуги і духовний ріст говорить і багато історій, коли він мав видіння про іншого святого, нашого покровителя Василія Великого, коли він побачив вогняний стовп і побачив і почув голос, що саме таким є Василій Великий. Він дуже хотів побачити цього угодника Божого, про якого така велика слава була. І коли він пішов у Кесарію Каппадокійську, він, зайшовши у храм, саме там зустрів Василія Великого. Той саме у цей час служив літургію. І він дуже спокусився, бо побачив такі, знаєте, дорогі облачення, шати на священникові, і собі думає, ну як, така велика слава про нього ходить, а він такий, ну, можливо сказати, і в думках мав і марнотратним, чому такі дуже ошатні, такі красиві ризи у нього. І він такою думкою, бачачи святителя, спокусився. Але очікуючи на богослужіння, вже як закінчення служби, перед тим він почав, коли Василій Великий вийшов на проповідь, він побачив на його правому плечі білого голуба, що символізувало Духа Святого. І коли він говорив, то язик його немов був полум'яний, немов вогняний. І ось він тоді зрозумів, що устами Василія Великого говорить Дух Святий. Він почав його дуже вихваляти, що Василій дійсно такий великий, і це говорив привселюдно, це всі чули. Після своєї проповіді, закінчення служби, Василій підійшов до нього і запитався, чому ти так мене вихваляєш? А він каже, я бачив на твоєму правому плечі білого голуба, Духа Святого, який вкладав в твої уста те, що ти говорив людям і повчав їх. Звичайно, Василій теж дуже здивувався і своїм духом святий святого пізнає. Він теж пізнав, що це не простий чоловік перед ним, що це святий, і каже, ти достойний священичого сану, чому ти його не приймаєш? А той каже, навпаки, виявляючи своє смирення, каже, я грішна людина, тому і не приймаю священичого сану.
Але коли вони далі говорили, вони і поклін разом поклали перед Богом, і молитву створили. І в цей час Василій Великий прочитав над ним молитву, яку належить читати при висвяченні у диякони. І він таким чином поставив його у дияконський перший священничий ступінь. Звичайно, після того святитель Василій Великий його залишив, той повернувся до своїх справ, але вже в сані диякона. А коли люди довідалися про це, вони хотіли його і возвисити до іншого такого священничого сану і навіть до архієрейського достоїнства. Але тоді він, не бажаючи цього, виявляючи своє смирення і недостойність, прикинувся божевільним, почав робити такі незрозумілі для людей речі, перевертати столи, брати якусь їжу, їсти, і всі зрозуміли, подумали, що він не сповна розуму. І таким чином він уникнув у цього такого сану високого, якого сам вважав, що він негідний. Багато таких історій, дорогі во Христі, брати і сестри, є про Єфрема Сиріна, які нас дивують. Одна із тих, бо IV століття – це тоді якраз і панувала єресь Арія та неправдиве вчення цього пресвітера Олександрійського, який вчив, що Ісус Христос не є Богом. І ось він з цим теж боровся, Єфрем, неодноразово відстоював істинність православної віри. І був там такий теж єретик Аполінарій, який був дуже такий у цьому намірі теж мав підвішений язик, багато людей він у цьому переконував, але коли почав старіти, пам'ять у нього зменшувалася, він для того, щоб не забути те, що він навчав, записав таку величезну книгу єретичну свого вчення, і коли колись уже на схилі літ, не маючи такої вже доброї пам'яті, він нею користувався. Про це дізнався Єфрем і дізнався, де ці книги його зберігаються. А зберігалися вони у його співмешканки, жінки, і тоді він робить таку хитру річ. Він приходить до цієї жінки і каже, що він теж учень Аполінарія і хоче довідатися детальніше, про що він учить. І хоче оцих книжок взяти і почитати їх, щоб теж ще більше у цьому навчанні осягнути більше пізнання. Та жінка, нічого не підозрюючи, віддала йому ці книги. Єфрем зробив таку мудру хитрість. Беручи ці книжки, де неправильне вчення було, він кожну сторінку намастив клеєм і зліпив її так, що їх уже не можна було розділити. І коли приносить до цієї жінки, віддає їй, та подякувала, бо дуже скоро це відбулося, що він таким чином не підставив її, бо вона не мала нікому ці книги давати.
І вона поклала їх на своє місце. Коли ось наступна ситуація спору, якогось там диспуту була у цього Аполінарія, він, не маючи вже по старості такої пам'яті, звернувся знову до тих книг і не зміг їх розгорнути. І, звичайно, на перший погляд нам здається, що преподобний зробив таку недобру річ, він обманув цю жінку, але обманув заради благої мети. Оце вчення, воно так і залишилося склеєним, і багато людей уже не спокушало. Знаєте, говорю вам це для того, що я до певного часу, можливо, і ви серед тут присутніх маєте таку думку. Якщо ви запитати людину, чи є брехня на благо, чи потрібно завжди казати правду? І, звичайно, навіть і серед тут присутніх людей відповідь буде неоднозначна. Одні скажуть, що потрібно казати завжди правду, а одні скажуть, ну, знаєте, можливо, і десь потрібно обманути, щоб уникнути тої чи іншої гострої ситуації. Я поділюся вам своїм досвідом. До певного часу я думав, що потрібно завжди казати правду, якою би вона гіркою не була. Але коли здобував другу свою освіту в Чернівецькому університеті, то там в мене була така ситуація з одним викладачем. Я йому кажу це, а він мені каже, наступну ситуацію моделює і каже: уявіть собі, що будинок захопили терористи. Вони вас узяли у полон, але іншим людям, працівникам, вдалося сховатися. І ви знаєте, що є люди ще у цьому приміщенні, які не в полоні, яким вдалося сховатися. До вас приходять ці терористи, умовно, і кажуть, чи є ще тут якісь люди. Що ви будете казати? Будете казати правду, і таким чином ви видасте їх, чи ви не скажете правду, ви обманете їх, але збережете їм життя. І тоді в мене теж в голові сталася велика переміна, тобто я не вчу вас брехати, але є брехня і на благо. Тобто і оцією хитрістю скористався і преподобний. Він обманув цю, на перший погляд, жінку, але він уникнув багато, зберіг багато людей від гріха, від неправильного вчення. Тому нам оцієї мудрості, дорогі во Христі брати і сестри, теж навчитися, коли ми читаємо життя того чи іншого святого, ми маємо, як бджілка, брати щось корисне з їхнього життя і в своєму житті теж застосовувати. Про цього великого угодника Божого ми можемо ще багато говорити, але завершимо те, як він поступив у час свого відходу з земного життя. Зазвичай буває з нами так, що ми хочемо, щоб нас похоронили на якомусь видному місці, щоб нам віддали належні почесті, але ось його смерть що вчить нас? Він знав, що у тому місці є таке кладовище, де ховають подорожніх, якого, ну, хто подорожніх знає, і, напевно, мало хто там молиться і мало хто туди заходить, але щоб віддати людині останню належну шану і честь, їх хоронили. І ось він повеліває себе теж похоронити на цьому кладовищі для подорожніх, щоб уникнути такої всякої людської слави і честі. Про що це говорить? Це говорить, звичайно, про смирення. І знаємо добре слова Святого Письма, що Господь гордим противиться, а смиренним дає благодать. Я бажаю вам такої смиренно мудрості, бо ми наближаємося до часу Великого посту, і Єфрем Сирін славиться ще чим. Ми знаємо таку його покаянну молитву. Господи і Владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи, даруй мені бачити мої провини і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Які глибокі слова. І в час посту я би так попросив, що ми готуємося до цього часу, він так незабаром прийде, щоб кожен до свого молитовного правила, яке має, додавав і цю молитву. І це би виховувало у нас смирення і губило гординю. А гординя – один із найбільших гріхів. Знаємо, що той світлоносний ангел, який був наближений до Бога найбільше, саме через гординю відти був скинений і в подальшому став дияволом. Ми будемо просити Христа Спасителя, щоб дарував нам це смирення і таким чином наблизив нас до себе. Цього всім вам бажаю. Христос рождається!